Сьогодні я вам розкажу про декілька звичок, які можуть змінити ваше життя докорінно, якщо ви будете виконувати їх на регулярній основі. Мене звати Богдан, це проект Integrity, канал про мотивацію, саморозвиток, звички та дисципліну. Сьогодні у нас така атмосфера, оскільки у нас локдаун, світло вирубають, я виходжу з того, що в мене залишилось по світлу. Тому вибачайте за картинку, але відео я вам мушу записати. Звички, які будуть змінювати ваше життя. Давайте коротко, по суті, без води. Перша звичка – це ранній підйом. Відкривайте очі по будильнику з першого будильника і не лягайте знову, оскільки це вас провалить в глибоку фазу сна і потім буде набагато гірше. Можете відкладати будильник куди подальше, телефон чи будильник сам. Але ви повинні набирати саме основне – це 7-8 годин повноцінного сну і лягати прокидатися в один той самий час, для того, щоб відрегулювати ваші фази сну і організм звик, оскільки сон – це дофамін, це серотонін, це наша гормональна система, це те, що нас відновлює, це гормон росту. Про сон буде окреме відео, плюс ви повинні виробити свій цикл сну. Це обов'язково. Друга звичка. Після того, як ви прокинулися, старайтеся відразу заправляти ваше ліжко. Це невелика звичка, але вона додасть трішечки дисципліни у ваш ранок. Третя звичка – це контрастний чи холодний душ. Я додав цю звичку у свій розпорядок дня. Я в ній не повністю розібрався, тому углублятися у це не буду. Що роблю я? Це 2 хвилини теплої води і хвилина гарячої води. 5-6 кіл. Якщо ви можете, включайте холодний душ, але щоб не захворіти, потрібно акуратно і поступово до цього підходити. Дуже класно контрастний і холодний душ зранку вивільняють ваш кортизол. І 90% всього кортизолу, який організм міг вивільнити у вас впродовж всього дня, ви одразу вивільняєте під час холодного чи контрастного душу зранку. І потім в усіх критичних чи нервових ситуаціях ви будете максимально спокійні, сконцентровані і зможете приймати правильні рішення. Звичка четверта – медитація. Медитацію я практикую вже не один рік, є велике відео про це. Чи якась класна, крута музика, яка особисто для вас підходить, щоб зарядити і увімкнути вас у цей день. Медитація вас сконцентрує і зможе увімкнути вас у ваш день, вас налаштувати, а музика вас може підбадьорити. Тому такі дві звички можете додати у вашому початку дня. П'ята звичка – ранішня зарядка або ранішня руханка. Що вам більше подобається? У довільній формі розминка, розтяжка, вакуум, прес, віджимання, бьорпі, Ранішня прогулянка. Що вам подобається, певна фізична активність, щоб розігріти ваші м'язи, зв'язки, сустави і трішечки поганяти кров, щоб війти в тонус усього дня. Шоста звичка. Пийте якомога більше чистої, свіжої води. Чай, кава чи солодкі газовані напої не рахуються. 0,5 літра на 10 кг ваги. Умовно. Для того, щоб розігнати ваші почки, щоб очистити вашу кров і весь ваш організм від токсинів і шлаків, які можуть у вас накопичитися за весь минулий день. Невелика звичка, яка доповнить ваше життя. Сьома звичка. 10-30 хвилин читання книги. Не потрібно багато читати, навіть якщо вам це подобається. Якщо це художня література, класно. Якщо це наукова література, можете прочитати менше, але з толком. Якщо у вас немає часу читати, аудіокниги. Швидко, класно. Замість всякої фігні у наушниках краще саморозвиватися за допомогою книг. Книги – це дуже класно, як мінімум, прокачає ваш словниковий запас і розширить ваш кругозір. Восьма звичка. Харчування. На мою думку, харчування, якщо у вас немає конкретної цілі набрати або скинути вагу, на 90% повинно бути правильним. 10% може бути такого собі джанк-фуда або любої фігні в їжі. Пояснюю. Дуже сильно наше харчування впливає на наше життя, тому що скачки інсуліну, збільшення або зниження рівня цукру в крові, різке через цукор вверх або вниз ці інсулінові гірки, також неконтрольоване споживання жирів. Мало того, що додасть нам проблеми з закупорюванням судин і лишньою вагою. Від цього у вас буде дуже сильні скачки по гормонах. Дофамін, серотонін, кортизол, окситоцин. Дуже сильно ви будете в апатіях від депресіях. Напевно, ви могли спостерігати, коли ви поїсте щось на обід, особливо чимось доб'єте солоденьким, ви хочете спати. Це елементарно, це називається у вас інсулін підняв, цукор піднявся, інсулін виділився, цукор обвалився, ви в ямі. Тому я не кажу вам сідати на дієту, я вам кажу відрегулювати правильно харчування, щоб воно було здоровим, повноцінним і збалансованим. Дев'ята звичка. Планувати день та вести щоденник. Вести щоденник дуже оригінальна звичка, мені вона до свого часу не подобалась, але дивіться, коли у вас дуже багато негативних думок, дуже багато ідей чи позитивних думок, у вас мозок максимально загружений. Коли ви викладаєте ваші ідеї, ваші нерви, ваші хороші чи погані на бумагу, ви з часом, коли емоції втамувалися, ви можете це подивитися на свої ситуації зі сторони, а також ви можете не зберігати постійно в голові ваші класні ідеї або ваші позитивні чи негативні стани. І коли ви це винесете на бумагу, у вас в голові дуже з'явиться багато нового простору для нового закладання фундаменту, і ви можете умовно доповнити все те, що ви вже виклали на бумагу. Дуже класно працює. А планування дуже мені подобається. Я планую у цій от програмі Тік-Тік. Це не реклама, це те, що роблю я. Чим воно класно? Тому що ви, коли записуєте, що ви повинні зробити, і коли ви повинні зробити, ви не думаєте. Тіло може не подобатись, погода може не подобатись, ви можете з кимось посваритися, але у вас є, мать вашу, план. І ви по цьому плану слідуєте. У вас є дві руки, дві ноги, ви підняли попу і херячите по цьому плану. Вам не потрібна ні мотивація, нічого. Є план, і ви робите. Ви не розпиляєтесь. Записали, встали, зробили, поклали галочку і виконано. Ви на крок ближче до вашої мрії. Це дуже круто працює. Візьміть собі на замітку. 10-та звичка. Самоосвіта. Кожен з нас, я вважаю, що повинен саморозвиватися, тому що школа дає застарілу програму, це на мою думку. В університеті можуть вас навчати не те, що вам подобається. А зараз у нас наскільки багато інформації, наскільки багато курсів і всього, що ви можете кожного дня приділяти невелику кількість часу і потрошечки себе прокачувати в тій чи іншій сфері. Пробувати набрати якихось навичок, якогось досвіду, якихось знань, якихось знайомств і покращувати себе. Так як я говорю, ви ліпите свій кокон експертності. І ви себе знаходите саме так. Спробували там, спробували там, спробували там. Щось взяли своє і зліпили себе. Постійно, постійно самонавчайтеся. 12-та звичка. Менше пустого контенту. Дуже багато фігні, котиків чи занадто успішного життя ми споживаємо з контенту. Це швидкий дофамін, який хлоп, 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 в кров, ви змотивовані, ви там подивилися і вам нічого не треба досягати. Дуже погана звичка. Якщо ви вже проводите час в соцмережах, скоротіть фігню і збільшіть час в прогляданні мотивацій, лекцій, подкастів, книжок, хороших фільмів. Ви все одно будете проводити там час. Збільшіть кількість хорошого матеріалу і зменшіть кількість пустого матеріалу. Бо у нас і так багато стресів, багато фігні, багато інформації, а ви замість того, щоб досягати своїх цілей та топити себе у всякі Псевдо ви ховаєтесь від ваших проблем. Там подивилися мотивацію, якусь пусту, де багато грошей, про це все розповідають, чи подивилися котиків, всякі приколи. І за свої цілі, за свої плани, і за себе забули. Ваша увага там, ваші гроші там, ваше майбутнє там, а має бути тут. Не забувайте про себе. І не забувайте, як працює система, що усе хоче забрати вашу увагу. Увага має бути тут, і ви будете кращою версією себе. 13-та звичка. Живіть своїм життям, мать вашу. Це обов'язково. Інші будуть говорити, як вам потрібно жити. Сидіти, стояти, досягати успіху. Там не роби, там не ставай, там не клади, ти косий, ти кривий, у тебе не виходить, ти погано говориш, ти заїкаєшся, ти жирний, ти не знаєш, ти ніхто, звати тебе ніяк. Забудьте за це все. Ви є ви. Ви коли закриваєте очі, ви наодинці з собою. І ви повинні формувати себе в будь-яких умовах. Ваші умови – це найкраще, що могло з вами статися. Ніщо інше і ніхто інше. І ніколи не давайте право іншим людям говорити, хто ви є і що вам робити. Це ваше життя, ваші помилки, і тільки ви їх проходите з вашими відчуттями, з вашим хорошим і поганим. Інші люди нехай мать вашу тримають свої думки при собі, якщо ви їх не запитали. Якщо вони вже висказали, ви розумієте, що це інформація, яка приходить крізь вас. Якщо ви увагою її не утримали і не почали її розмотувати, вона просто пройде повз вас. Потрібно розуміти, що вас хочуть зацепити і затягнути у болото. Ви ж хочете стати кращою версією себе, найкращою версією себе і жити так, як не живуть інші. А для цього вам потрібно робити те, що не роблять інші. І в той час, коли ви будете робити те, що не роблять інші, ви станете найкращою, багатою, успішною, цілісною версією себе. І потім ті, що вам тикали на вас, не вірили у вас, будуть заздрити і говорити, як вони з вами познайомились. Но для них це буде пізно. Якщо ви хочете другу частину цього відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже приємно, дуже класно і дуже змотивовано почути ваші думки на рахунок цього відео. Я витягую все, що можу з даної ситуації. Буду вдячний за вашу підтримку. Кожен ваш лайк, кожен ваш відгук для мене крайне важливий, крайне мотивує мене. Якщо не рахувати те, що дійсно ваші лайки, ваші коментарі допомагають алгоритмам YouTube просувати моє відео, мені буде дуже приємно, це чиста правда. От, і мені приємно, і це допомагає просуванню моєму відео. Я буду вдячний за вашу допомогу і вашу підтримку. Це канал і проект Integrity. Розвиваємось разом.